Доброго дня, з вами Валерій Гриньов. Сьогодні ми розглядаємо найцікавіші фрагменти дев'ятого туру турніру незламності з нормою кандидату в майстри, який відбувся в шахових клубах Бригантіна та Авангард. Цей огляд партії ми зробимо дещо в експериментальному стилі, а ви мені допоможете, я вам буду показувати партії шахістів, робити свій огляд, те, що мені запам'яталося. І наприкінці ми гравця, який себе найкраще проявив в цьому двобої, так би мовити, будемо порівнювати з видатними шахістами світу. А до вас пропозиція. Я пропоную вам відгадати, хто є хто з цих шахістів, і заодно вивчити портрети всіх чемпіонів світу. Ну, не тільки чемпіонів, і відомих гросмейстерів. І почнемо ми з партії між Миколою Ватько та Михайло Капічуном. Михайло розіграв дуже непогану таку солідну позиційну партію, отримав, на мій погляд, більш приємнішу гру, але поступово, зробивши дещо неправильні розміни, дав шанси Миколі. І от Микола, на мою думку, помітив правильну ідею, але прорахувався. Тобто Микола Ватько грає Е5, і в чому полягає прорахунок, ми ще подивимось. Знаючи, що було далі, можна вже рекомендувати тут тура H2, прибрати туру із-під удару, щоб на кінь C5 отут зіграти Е5. Як ви бачите, бити ДЕ не можна через слон C6, а на слон G2 є проміжуточний хід ЄД, створюючи супротивнику поганого пішака. От таким чином Микола, я думаю, що міг створити більший тиск. Але він одразу зіграв Е5, вважаючи, що після слон G2, тура G2, де є, <clears throat> в білих є хід кінь D5, виграючи якість. Але треба відзначити дії Михайла Капічуна, який прорахував далі варіант і зрозумів, що після ходу ЄФ, кінь Е7, тура Е7, він за якість, яку пожертвував, отримує два пішака і, найголовніше, дуже активні фігури. Отой подвоєний пішак на F4 є дуже-дуже небезпечним. Отут Микола якось розгубився, зіграв тура F1. Михайло сильно зіграв кінь C5, маючи на увазі вілку, як ви бачите. І отут треба було, напевно, цією турою захищати поле D3, але, звісно, що треба було би приготуватися до того, щоб відбивати натиск ходом тура Е5. От, я думаю, що, ну, Шанси вже на боці чорних, але так треба було грати білим. Зігравши ж тура d1, GH, правильний знову ж таки хід, бо білі намагались ходом А6 затиснути короля чорних, тому GH вірно зіграно. І на тура H2 Михайло Капічун дуже чітко розрахував варіанти, зіграв F3 конкретно, правильно, і на тура H5 зіграв F2. Виходить, що загрожує тура Е1, король С3, тура Е1, тура H1, і далі знову ж таки гарний розрахунок. Розмінялися, шажок, і кінь прямує на будь-який хід на G3. Тому <clears throat> дав, звісно, шанси Микола, але Михайло цим скористався, і, на мою думку, в цій партії Михайло мені нагадує саме оцього шахіста. Я думаю, що ви всі здогадалися, хто це є, а ми тоді прямуємо далі. Наступна партія. Так, зараз наступна партія. От така. Білими грав Володимир Миколаївич Коваленко, чорними Андрій Артемов. Був дуже доволі таки творчо розіграний дебют з боку білих, але Андрій прийняв визов і також пішов на загострення. От в цій позиції у Андрія було багато таких солідних можливостей. Зіграти слон Е5, наприклад, або слон F4 і солідно далі завершити гру. Але Андрій йде на такий підвищений ризик, щоб загострити гру і переграти супротивника у цій боротьбі. Він зіграв слон F5. На мою думку, треба було все ж таки грати G3 тут Володимиру, але він зіграв слон G5, А6, помінявся. І от знову ж таки треба було розвивати фігури, грати кінь D2, і я не певен, що атака чорних пройде. Але, як ми бачимо, розрахунок саме Андрія пройшов. Він, так би мовити, супротивника затягнув на край скелі і скинув зі скелі супротивника вниз. Це відбулося через помилковий хід ферзь d4, король Е7 і G3. Володимир вважав, що він виграє тут слона. Але після тура d8 ферзь Е3 виявилось, що є дуже-дуже неприємний хід h5 з контратакою. Тобто на король h2 буде h4, і відкриваються лінії H і G, і чорні встигають першими поставити мат. Ну, приблизно те ж саме і сталося під час партії. Далі, да, от HG дуже цікавий хід, тобто не бояться ніяких відкритих шахів чорні. І от за цей ну і звісно, що чорні виграли. І от за цей ризикований стиль я би гру в цій партії Андрія порівняв би з оцим шахістом. Надіюсь, ви також впізнали цього шахіста.
А ми їдемо далі, переходимо до наступного закінчення, в якому <clears throat> білими грав Микола Фузік проти Євгена Юдіна. На мою думку, Микола провів непогану партію, міг набагато раніше забезпечити собі виграш, але щось тут, напевно, або час, або не бажаючи ризикувати, білі погодились на нічию. Позиція все ж таки виграна, але потребує дуже-дуже-дуже високої техніки. А в партії, як партія закінчилась? Повторенням ходів постійним. Так, і повторили тричі ходи, і виявили, що нічия. А от аналіз ендшпілю для мене виявився дуже-дуже цікавим. Загалом план виграшу має наступні етапи. Перше, якомога далі відкинути чорного короля. Друге, поставити туру на А5 і підтягнути свого короля на d4 чи на Е3. Якщо ми вдасться захистити пішаків, то вдасться привести їх в рух. І якщо все це ми зробимо за білих, то звісно, що деякі проблеми супротивнику технічного складу почнемо створювати. Величезна роль, як ми побачимо, тут тактики є, і таким чином можна цю партію виграти. Я би запропонував би в якості реалізації цього плану спочатку зіграти слон С2, ідея, щоб взяти під контроль поле F5 і, по-перше, поставити невеличку пастку, по-друге, <clears throat> намагатись відкинути короля ходом тура F5. Пастка полягає в тому, що якщо чорні одразу захотять розміняти пішаків ходом FE, це, звісно, що буде помилка, бо після ходу FE бити слоном пішака не можна через подвійний удар. От для цього ми і ходили слон С2. А на король G5 білі переходять в виграшний ендшпіль. Зараз загрожує D7. Можна тримати пішака королем, але все одно ми тоді встигнемо захистити пішака D таким чином і зіграти там D7 або навіть слон B3 можна зіграти. Я думаю, що слон А4 все ж таки простіше. Можна слон F5, я думаю, зіграти. Да, от слон F5 найбільш такий цікавий, напевно, що хід. І на слон C6 ми можемо зіграти слон H3 і чекати, все одно ніяк приблизити короля чорні не можуть. А якщо чорні грають тепер слон G4, тоді головна мета в нас встигнути захистити пішака D. І на будь-який хід, там, наприклад, слон Е6 чи король F6, ми не даємо змогу підійти до пішака G, і потім встигаємо <clears throat> буквально на наступному ході захистити пішака D. З двома зайвими пішаками білі мають виграти. У випадку слон C6 виграш ще простіший, бо ми одразу граємо короля 3, і не можна грати король G4 через слона 4, видавлюємо слона. Якщо ж слон тримається поля D7, щоб на слона 4 зіграти слон Е6, то тепер ми встигаємо зіграти d7 і на удар якраз не підпускаємо короля до пішака G3. Отака от цікава партія. От. Якщо ж зіграти не Е5, а король F7, то ми даємо шах. Ну, звісно, що це перевірка, піде король на G6 чи ні. Він йде на Е6 чи на G7, ну, це не так важливо, ми ставимо туру на А5 і далі починаємо рухати короля вперед. Так, да, король Б3. Якщо вони грають Е5, то після розміну дуже красивий виграш з короля 2. Тобто ми знову хочемо забрати на А2, на А3 турою. Тобто особливо це важливо, наприклад, в тому випадку, якщо слон відходить, ми даємо подвійний удар. А якщо слон не відходить і грають вони слон G2, то ми встигаємо захистити пішака G3. Це має бути, звісно, що позиція виграна. Якщо чорні не грають Е5, а грають слон Е2, наприклад, тоді ми продовжуємо свій план, рух королем до пішаків. Як тільки буде в нас змога, ми потихеньку насуваємо пішаків. І знову бити не можна через тура F5. От якщо так технічно реалізовувати перевагу, то я думаю, що міг Микола виграти. Раніше був виграш більш простий, але все одно в цій партії, тим, як поступово перегравав свого супротивника Микола Фузік, мені нагадав от такого шахіста. Я думаю, що ви його також, напевно, впізнали. От. Ну, а ми рухаємось далі. І тепер подивимось партію між Олександром Рибченко та Володимиром Клименко. Партія закінчилась у нічию після загострень, але ініціативою, на мою думку, володіли саме білі. Найбільш цікавим для мене моментом був коли фрагмент, коли чорні зіграли слон G4, начебто роблячи зв'язку, і білі зробили дуже цікавий хід H3. Тобто, неначе зівнули пішака, але на слон H3 може бути або кінь G5, або з'їли, і тут кінь G5. В обох випадках це дуже неприємно для чорних. Володимир зіграв слон H5, G4, слон G6 і на кінь H4. Не дивлячись, що цей варіант, наприклад, комп'ютер не радить, гра виявилась дуже цікавою. Чорні підмітили, що слон на E7 стоїть напроти коня H4 і вирішили піти на оцю жертву. Кінь F5, кінь D6, кінь G7, дуже сильний хід. На лінію D короля ставити не можна, бо в центрі йому буде незатишно, тому Володимир зіграв король F8, слон A6, король G8, це все дуже правильні ходи. Слон D5, слон F8, ще один сильний ініціативний хід ферзь F3. Як бачите, перепочинку чорним білі не дають.
Слон G7, слон C6 сильний хід, тура C8, знову правильний розмін. І отут, да, треба було продовжити в тому ж дусі, не давати супротивнику перепочинку і зіграти тура Е5, забрати ще пішака. Справа в тому, що ферзь C6 зовсім не загрожує через шах. На 6, звісно, ставити короля не можна через мат, а на король F8 буде ферзь F6, тура G8. Ну, а як ще інакше туру врятувати? Іншого варіанту немає. Тому так, шах, ферзь 6, король Е7, щоб не втратити туру. І от після тура А7 виявляється, що так чи інакше в одному з варіантів тура втрачається. Або король йде на восьму лінію, і ми отримуємо тура G8, або треба грати кінь B7 і відволікається тура від захисту, або спочатку тура B7, а потім будемо поступово забирати туру. І на тура C7 буде розмін і тура G8 з виграною позицією. Тому, якщо продовжити оцю атаку, то білі мали виграти, звісно. Але слон d5 також достатньо для виграшу, тільки от на тура Е8 не треба було грати G5. Треба було, напевно, грати тура А6, бо хід G5 начебто і створює загрозу ферзь F6, але після ферзь Е7 виявилось, що цей пішак навіть став слабкий. Після тура А6 ферзь G5, король H2, Володимир ще знайшов сильний хід Е4, і після розміну, звісно, що позиція пішла на загострення по іншому кругу, але як фініш ця партія закінчилась в нічию. Звісно, що володіли ініціативою білі, і манера така атакувальної гри <clears throat> в цій партії мені нагадали партію саме цього шахіста. От цікаво, чи впізнають його молоді гравці, які будуть переглядати цей ролик. <clears throat> Ну, добре, ми зараз рухаємось далі і подивимось партію, в якій вже граючи чорними Сергій Анучин володів ініціативою проти супердосвідченого Геннадія Шикіди. Ну, ініціатива чорних полягає в тому, що на дошці знову ж таки різнокольорові слони, і слон Сергія набагато активніший за слона білих. І в цій позиції Сергій робить найкращий хід тура d3. Тура заходить на форпост. Геннадій міняється і забирає цього пішака. Але отут слон стає на А5, його дуже важко тепер буде ввести в швидкі сроки у гру. І це все можна було використати дуже неочікуваним ходом G5.
Прорив найбільш укріпленому такому місці. Якщо буде зіграно FG, чорні можуть зіграти тура C5, з'їсти на E5 і потім добратися до пішака G3. Якщо ж зіграти HG, то буде H4, і на GH чорні важкі фігури прориваються на зустріч з білим королем. От. Слон Е4 нічого не псує, але після ферзь С1 знову ж таки треба було шукати якісь інші можливості, наприклад, тура С5, тура Д5 перевести таким чином туру. Але Сергій зіграв ферзь d5 і дав посилити з цього слона. І далі боротьба була приблизно рівна після того, як білі поставили слона на d4, і свої переваги чорні використати не змогли. Тому партія закінчилась нічию. Звісно, що давив Сергій, давив в стилі оцього шахіста. Ну і партія закінчилась трішки в стилі також цього шахіста. А хто це такий? Прохання спробувати відгадати. От. Далі. Наступна партія. Євгенія Торопцева грала проти Ярослава Грінько. І от у цій позиції <clears throat> Ярослав отримав, ну, на мою думку, трішки гірше позицію, але позиція була ігровою. Треба було не віддавати слона, наприклад, відійти на d7, бо слона 6 не є чимось критичним, бо є хід f6, і ми відбиваємо атаку. Але замість цього Ярослав побив слон f3, слон f3, і в білих вже, звісно, що перевага за рахунок дуже сильного цього білопольного слона. Щоб якось його компенсувати, треба було хоча б знищити центрального пішака. Все одно в білих краще, але це було, на відміну від його дій в партії, давало не таку складну ситуацію чорним. Після ж ходу кінь b4 чорні закинули короля свого на призволяще. І от після тура Е1 бити на c2 чорні не зважилися через оцей маневр. І ферзь зараз йде на 6. Ярослав зіграв король h8, і після слон g5, ферзь e6, слон g4, ферзь c6. Пропоную знову ж таки зупинити відео і зіграти так же сильно і красиво, як зіграла Євгенія Торопцева в цій позиції. Ну, я думаю, ви знайшли дуже сильний хід тура f6.
Після ходу тура F6 можна, звісно, що не брати цю туру, наприклад, ну, куди там втікти? На А4, але, як ви бачите, фігури ще далі віддаляються від королівського флангу, і після ферзь H4 і слон F5 все одно чорні <clears throat> довго не протримуються. Але і після GF слон F6 не можна тікати королем через отакий от мат. Ну, на будь-яку клітинку слон підходить і буде мат. Чорні віддали ферзя, але без ферзя грати вже було доволі сумно. От в цій партії, звісно, що Євгенія грала дуже гостро і нагадала своїми діями от цю провідну шахістку. Напевно, що всі її дуже добре знають. От. Ну, їдемо далі. Наступна партія, яку ми розберемо, це була партія між Юрієм Борисовичем Кошмаком та Дмитром Пархоменко. Партія заслуговує того, щоб в швиденькому темпі її показати з самого початку. Після D4, кінь F6, C4, E6, кінь C3, слон B4, білі зіграли отакий варіант Земіша в захисті Німцовича. Після ходу D5 партнери перейшли до одної дуже класичної партії. Хто грав, казати не буду, бо це буде ваше завдання на відгадування. Після рокіровка слон C3, BC, скажу лише, що якби Дмитро бачив цю партію, то він намагався би зіграти як Хосе Рауль Капабланка, слона 6. Ну, це було сильніше, ніж слон b7, бо слон b7 дуже пасивно. А от Юрій Борисович, видно, що класику вивчив дуже-дуже гарно. Отут, напевно, що краще в H5, і класично переміг. Але сподобалась партія не тільки тим, що білі знали класику, а чорні ні. Ще сподобалась дуже красивою атакою. Отут білі зіграли дуже сильно F5, демонструючи свою стратегічну перевагу на королівському фланзі, тобто в них більше пішаків, тому тут і треба атакувати. І на F6 позиція почала відкриватись, і білі ще нанесли красивий удар. Тому дуже гарна партія, в якій стратегічний план закінчився красивою комбінацією форсованим матом. Дійсно, на мою думку, гарна партія, одна з кращих в цьому турі. <clears throat> От, ну, кого ж нагадує нам ця партія? Я думаю, що той, хто знає класику, обов'язково вже здогадався, кого я буду показувати. А для молодих шахістів завдання, хто це такий, саме в стилі цього шахіста зіграв цю партію Юрій Борисович Кошмак. І Подивимося ще передостанню партію. Партія Фещенко Богдана проти Артема Пільчука. Артем загалом дуже сильно грає цей турнір. Грав, турнір вже закінчився, я вже знаю результати, але про їх підсумки скажу на наступному відео. І так було зіграно король G2, Артем зіграв ферзь Е6. І отут, знаючи, що вийде, треба було зіграти F3, щоб захистити пішака Е4. Замість цього Богдан зіграв тура Б2, не побачивши варіант. І отут дійсно Артем проявив тактичну майстерність. Зіграв кінь F4 шах. Виходить так, що треба бити цього коня, інакше ферзь чорних зайде на H3, що дуже неприємно. Тепер ЕФ напали на коня і загрожуючи подвоїти пішаків. І на кінь F5 ще один сильний хід від Артема. Ферзь Е4, F3, ферзь F5. Тепер у Артема Пільчука два пішака за якість, але на додаток до цього ще дуже сильна атака. І перевівши коня на Е3, він дуже швидко цю партію виграв. Тобто гарно пожертвував Артем, <clears throat> також дуже гарна партія, і ви вже, напевно, здогадалися. Шахіст, який дуже полюбляв успішно жертвувати, от він у вас перед очима. Надію, що ви його впізнали. І на кінець остання партія, яку ми ще розглянемо, це партія Валентина Блажко проти Дмитра Доморацького. Було розіграний англійський початок, Валентин зіграв дещо неправильно, переоцінивши свої шанси, зіграв d5. Треба було вже якось плотніше грати, і от після d5, b4 білі пішли помилково на отаку позицію. БА, тобто вони побачили, що на слона 3 буде, наприклад, кінь H5 з загрозами, кінь G3 і слон А1, тому пішли на різнокольорові слони, але слон чорних набагато активніше, ніж слон білих. Слон білих обмежений пішаком d5, а слон чорних, звісно, що буде давити на пішака F2. І після деяких розмінів партнери прийшли до цього закінчення. Закінчення дуже неприємно для білих. Найкращий шлях для них – це, стиснувши зуби, терпіти оце закінчення. От, і намагатись <clears throat> пасивною обороною зробити нічию. Але це завдання, звісно, що буде не з легких. Але таким чином Валентин Блажко ставив більше проблем Дмитру, бо після ходу слон b5 Дмитро з'їв пішака і потім впевнено реалізував перевагу. Тепер та ж сама ситуація, але ще зайвий пішак у Дмитра. Звісно, що <clears throat> Дмитро себе показав спеціалістом з різнокольорових слонів, а серед відомих гросмейстрів саме цей шахіст був спеціаліст з різнокольорових слонів. Я думаю, що його ви пізнали.
Добре, я надію, що ви свої відповіді напишете в коментарях або в Viber групі, де буде це відео, або під цим відео. А ми подивимось, хто знає класику найкраще. От. З вами був Валерій Гриньов, і зустрінемось на огляді партії останнього 10-го туру.